Як ластівка носила дітей через море. Було де не було, і коли те не було, не знаємо, але було дуже давно. Одного разу весною прилетіли ластівки, зробили собі гніздо, а коли доробляли, туди забралися горобці і вигнали ластівок, і розпочали ластівки собі друге гніздо робити. Вони вже дуже запізнилися, доки зробили друге гніздо. Поки ластівка нанеслася і вивела ластів'ят, то вже треба відлітати в теплі краї. Висиділа вона троє ластів'ят. Треба відлітати, а малі ще не обросли добре й не можуть на, на велику відстань летіти. А мати веде їх, і доки сухо годує їх, і йдуть все далі. І так добралися вони до моря. А там думає, як тепер бути? Через море вони не перелетять, каже вона двом ластівчатам. Ви тут мене чекайте, а одне беру на плечі і несу на ту сторону, бо море широке, і ви не перелетите. І милося ластівча матері на плечі, а вона піднялася і несе. Коли залетіли в глибину моря, і як увиділи ластівча, які там хвилі б'ють, перелякалося і міцно вчепилося за матір. І вона каже: "Видиш, як тяжко я тебе, я тебе тепер несу. Чи будеш ти мене нести, як я постарію і не зможу сама летіти?" А ластівча говорить: "Ой, буду, мамко, буду, лиш мене перенеси." А стара ластівка каже: "Брешеш, що ти будеш мене переносити?" І скинула себе в море. А воно не знало, куди летіти, і сил не мало, та й утопилося. Мати повернулася до берега, взяла друге ластівча, долетіла до середини моря і каже: "Чи ти будеш мене переносити через море, як я буду стара і не зможу літати?" "Буду, мамо, буду." А ластівка каже: "Брешеш, бо не будеш нести." І це теж скинула в себе в море. Ластівча полетіло трохи і впало в море. Прилетіла мати за третім ластів'ям на берег, узяла на плечі і несе. Як донесла до середини моря, каже: "Чи ти мене будеш нести, як я стану стара і не зможу літати? Кажи правду, бо інакше кидаю тебе в море." "Е, мамо, не надійся на мене, — відповіла ластів'я. Як будеш стара, останься на місці і не лети сюди, бо в мене будуть свої діти, і я їх нестиму." І так мати перенесла те ластів'я на ту сторону моря, бо воно сказало правду. Щастя і біда.
Були два брати, один бідний, другий багач. Посіяли вони пшеницю на одній ниві, то у бідного файна пшениця вродилася, а у багача гірша. Але від того бідного все хтось вночі брав пшеницю і до багача переношував. Бідний гадав собі, що то брат краде пшеницю, та й пішов вночі вартувати. Дивиться, а там якийсь птах пшеницю тягає. Тоді він узяв, защурився, узяв, защурився та й піймав того птаха. Хотів його задушити, але птах каже: "Не души мене, бо тебе біда задушить. Хто ж ти є? Я твого брата щастя, а моє щастя де? Ти не маєш щастя, бо у тебе є біда під припічком, але забирайся геть у світ, то тобі ліпше буде". Зібралися вони з жінкою і дітьми та йдуть геть. А біда вхопилася з-під припічка і зачала верещати: "Йой, та ти їдеш, а мене лишаєш?" І вчепилася біда, біда воза, верещить, не хоче лишатися. Мусила вона вже поїхати з бідою, але гризуться, гадають собі: та де ми з бідою поїдемо, з бідою нас ніхто й не прийме. Зупинилися в лісі відпочивати. Злізли з воза та й хочуть вогонь класти. Пішов газда за дровами й каже до біди: "Ходи, поможеш мені дров нарубати". Взяв дуба грубого, розколов та й каже біді: "Пхай тут руку, най розколю дуба". Біда запхала обидві руки, а він пустив, та й дуб біді руки защемив. Біда скаче, верещить всілякими голосами, але не може рушитися. А вони тоді фіру борзи запрягли та й поїхали далі, біду лишили. Приїхали до одного села, найнялися у пана на службу. На службу. Чоловік був за економа, жінка за кухарку, а діти пасли вівці, та й сказав їм пан: "Як будете мені вірно служити, то вам добре буде, а як ні, то відправлю вас геть". Але якось хлопець паса вівці й забив бичем одну вівцю. Сказав татові, а тато йому: "Тихо, нічого не кажи, бо пан буде дуже гніватися. Я вівцю закопаю, а панові скажемо, що вовк з'їв". Та й пішов з хлопцем копати яму на вівцю. Копає, аж дивиться – пивниця. Узяв, відтворив, а там самі бочки, бочки всі з грішми. Побіг він до пана та й каже: "Хотів я вівцю закопати і найшов пивницю з грішми". Пан дуже утішився, поїхав до пивниці, набрав вісім возів грошей і каже до того хлопа: "Я тобі дам увесь маєток, а собі заберу гроші, буду ними на пенсії жити". Та віддав йому пан геть усе своє добро, а сам з тими грішми поїхав.
Тоді він вже став великим багачем, паном, і пише до свого брата: «Спродай усе своє господарство та й приходь до мене, будемо разом панувати». Так той і зробив. Спродав усе і їде. Їде тою самою дорогою, де біда була защемлена у дубі. Каже до нього біда: «Пусти мене відси, то я твого брата знов на біду зведу, а ти будеш паном». Він вийняв її руки з дуба, пустив. А біда схопила його за шию, каже: «Вже тебе не пущу, доки жити будеш». Приїхав він з тою бідою до брата, а брат, як увидів біду, дуже розгнівався та й прогнав його геть. Він повернувся додому, але вже бідував, поки не вмер. Циганський діамант. На Буковині був великий голод. Люди варили лободу, кропиву і хліб пекли з пеленями. Циган на голій толоці лежав порожнім животом до сонця і думав, як би то йому смачно пообідати. Тяжко мучила його та єдина думка, але не задурно. Схопився на ноги і побіг до дідича, бо тільки той жив добре того року. Циган поклав чоловіка, що, пора... що порався у дідичевих сінях, і зашепотів: «Мой ти, слуго, винеси щось на одного зуба». «Не можу, цигане, не можу. Пан такий скупий, що тримає кожну крихту під ключем. Коли прийдуть гості, він сам видає страви, і тоді йому дуже трясуться руки». «Але я сьогодні мушу пообідати, бо мені вовчі зорі вже привиджаються», – шипів далі циган. «Слаба надія», – відповів слуга. «Сюди приїжджають не такі пани, як ти, а дідич їх тільки табак... табакою частує, табакою частує». Циган зайшов до пана, а той якраз обідав. «Чого прийшов?» – оглянувся панисько. «Мой пане, не скажеш, скільки взяв би я за діамант такий, як то яйце, що перед тобою?» – спитав циган, лигаючи слину. «Не знаю, най спочатку подивлюся». «Та я б зараз же приніс, але м такий голодний, що не зможу дійти до, шат... до шатра». Дідич, сподіваючись, що діамант дістанеться задурно, посадив цигана за стіл, а сам вийшов у другу кімнату, аби не дивитися, як він халасуватиме. Циганисько швидко повипивав усе рідке, що було на столі, а все густе й тверде склав у пазуху для своїх дітей. Дідич повернувся і побачив, що на великому столі не залишилось ні крихти. Він аж побілів, та не сказав нічого. Думав про циганський діамант. «Дякую вам, пане, за обід», – сказав легко циган. Ти, ні, ти не дякуй, а біжи у табір і принеси те, що обіцяв», – не стримався дідич. «А що я вам обіцяв?» «Та діамант такий, як яйце». «Ага, але, пане, ви мусите знати, що той діамант, діамант мені снився минулої ночі». Дідич заревів, а циган вибіг із кімнати, і тільки дим та нитка за ним.